Або це тісто недосолене, тому що його тут рахуй більше за всіх. А яка це піца, тепер я повинен розбиратися сам. Хотів взяти одну вегетаріанську скуштувати. Мені цікаво, яка вона на смак, тому що ніколи в житті такої не куштував. Я думаю, якби ще сюди додали такого ж самого соуса і в бірбургері, то було би смачно. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. На вулиці трішечки холодновато. Да. Як ви вже зрозуміли, в сьогоднішньому відео я буду пробувати найдешевшу, майже найдешевшу піцу із доставки, яку я зміг знайти. Піца там за ціною, як у супермаркетах, від ста до двохсот з чим-то там гривень. Да. В сьогоднішньому відео ми її скуштуємо, поставимо свою оціночку, подивимось по інгредієнтах, ну і все, в принципі. Зараз на даний момент у мене дев'ятсот вісімнадцять підписників. Друзяки, я зараз дуже-дуже мчуся до тисячі, хочу її вже набрати, капець скільки. І якщо ви зараз дивитесь це відео і є тисяча підписників, це реально круто. Йдемо до десятки. Мені здається, що ця ціль буде набагато важчою, ніж тисяча. А якщо немає, друзяки, підпишіться чисто по-братськи, розвиваємо українськомовний контент. Ну і все, в принципі. <laughs> Ще, друзі, дуже важлива інформація. Кожен із вас, хто зараз дивиться це відео, не забувайте донатити на З С У. Це в даний момент дуже важливо. А тепер не будемо багато балакати, але тим додому уже оглядати і куштувати саму піцу. Let's go! Братва, ось я вже і тут. Так, ось нас зустрічає такий ось пакет із піцами. Я взяв їх чотири позиції, тому що багато я їх не хотів також брати. Нам саме головне за сьогодні — це тісто, смак його, і самий соус, смак також його. А по начинки, я думаю, у всіх піцеріях, які є, начинка майже там плюс-мінус однакова. Тобто перець він буде і в другій піцерії перцем, розумієте? Ну там може бути якийсь маринований, не маринований, це все не суть. Да. Так, дивіться, заплатив я за оце все п'ятсот тридцять чотири гривні разом із оцим пакетиком. Вона вже трішечки схолола, тому що у мене ставлять сусіди двері. Я вже одну годину це сижу і починаю знімати, і вони постійно починають включати свою болгарку і тупо починають пиляти. Так, дивіться, сразу що я можу вам сказати. Давайте це я сюди в стороночку. Що я можу вам сказати по самому закладу, по самому колективу, там люди, які працюють. Дивіться, заклад працює на доставку на самовивоз, як ви вже зрозуміли. Я сьогодні забрав самовивоз. Чому я не взяв доставку, не знаю, чесно. А, я знаю чому, тому що мені потрібно було поїхати і купити ось ці ваги. Так що сьогодні ми будемо її ще й важити. Прийшов, коротше, кажу, там була одна людина на касі, говорю, мені чотири піци. І чувак тупо стоїть отак, думаю, блін. Чесно скажу, я думав, він мене просто хоче послати. У нього такий взгляд був, іменно убійці, тупо, самої настоящої. Почекав я десь приблизно від тридцяти до сорока хвилин, забрав я піцу, ну, в принципі, і поїхав додому, і ось я вже тут, я вже з вами. Да. Полетіли тоді до першої піци, не будемо багато балакати, а будемо вже пробувати і дивитися, що нам там приготували. Ось так нас зустрічає тут на початку коробка. Коробка йде новорічна. Ось гляньте, як вона виглядає. Тут Дід Морозик якийсь, Піцу, піца в сніжинках і всякі подаруночки. Коротше, дуже багато різних візерунків. Так, дивимось. Ага. Є перший мінус. Тут не підписали піцу. Я не знаю, яка це. Просто наліпка. Ось сама стандартна наліпка, типу о, гарантія якості. Твої руки перші відкриють цю коробку. А яка це піца, тепер я повинен розбиратися сам. Відкриваємо. Так, скоріш за все, це можливо мисливська. Давайте я ось поставлю. Блін, ну тісто виглядає наче непоганим. Так, давайте я подивлюся, що це. Ага, друзяки, це піца мисливська. Вага її, як вказує сайт, чотириста сорок грамів. Коштує вона сто п'ять гривень. Ціна дешева. Виглядить, чесно сказати, краще, ніж у супермаркетах. Ну нам цікаво, яке тут тісто, тому що в супермаркетах, коли ми купляємо піцу, там менше всього тіста і більш всього начинки йде. Тобто тісто там тоненьке. А тут бортики ми бачимо є, колбаска є. Коротше, ладно, давайте її зважимо спочатку, а потім будемо дивитися, що тут є. З коробкою у нас виходить п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів у нас виходить піца із коробкою. На сайті вказано, що вона чотириста сорок. З вагою все чітко, все нормально. Ваги нам не потрібно. Будемо зрівнювати інгредієнти всі, які написані на сайті. Так, салямі бачимо. Колбаски наче непогані. Вони трішечки крупноваті йдуть і не, знаєте, не такі, що ложать там в папероні, дуже тоненькі і які просвічуються. Тут чудові. Далі мисливські колбаски є також, багатенько накидали їх. Потім сим, сир моцарелла. Моцарелли видно, що трішечки маловато положили, хотілося б, щоб положили чуть-чуть більше, тому що на сайті наче по вигляду її трішечки більше, ніж є тут. Огірок солоний, бачимо, розкиданий не по всьому діаметру піци, а чисто всередині. Якщо у вас там видно, до бортиків вона не достає огірок. Так, далі маринована цибуля, ну щось трішечки є, да? Соус фірмовий, томатний. Соус є. Окей, що тоді? Будемо брати її і куштувати. Полетіли. Давайте візьмемо цей шматочок. Ось так ось, іменно бам. Так, вона схолола, блін. Но тісто м'яке, бортики не підгорівші, це чудово. А начиночка трішки схолола, сир трішечки застив, тісто воно тоненьке. Ось гляньте. Знизу, блін, перехвалив, знизу підгорено трішки. Ну нічого страшного. Пробуємо тоді. Пале, полехали, поехали.
Huh?
Колбаса відчувається, солоний огірок також відчувається. Но піца якась трішечки недосолена. Хоча, по суті, колбаса повинна бути солона. Або це тісто недосолене, тому що його тут рахуй більше за всіх. Або п'ятдесят на п'ятдесят, там п'ятдесят начинки, п'ятдесят тіста. І якось не відчувається цієї солоності. Або сам соус якось не солоний, або його додавали трішечки мало. Тому що ефекту вау я не відчуваю. Хоча що ви хочете, піца за сто гривень. <laughs> Навіть не в всіх супермаркетах є піци за сто гривень із такою кількістю самої начинки. Друзяки, ну я йому поставлю, ладно, так як це дешева піца, нічого я від неї серйозного не очікував. Я поставлю цій піці сім балів, ну чисто із-за того, що це піца. Да, йдемо далі.
Huh?
Так, далі у нас наступна піца, не знаю яка, тому що і тут у нас немає наліпки.
Гляньте. Ну, реально немає. Є наліпка тільки типу антивзлом системи. Коробка трішечки мокровата, тому що я її віз в пакеті. І вона, знаєте, коли воно гаряче, воно все випарюється, на вулиці плюс холодно ще, і коробка змокріла трішки. Ладно, давайте відкриваємо тоді і дивимося, що тут всередині. Оп, ага. Наступна піца у нас грибна піца, вона йде вегетаріанською. Хотів взяти одну вегетаріанську скуштувати. Мені цікаво, яка вона на смак, тому що ніколи в житті такої не куштував. Це буде мій перший раз.
Nice.
Так, дивимось по начиночці, по, інграді... по інгредієнтах і по ціні. Ціна сто двадцять дев'ять гривень коштує грибна піца, вага чотириста десять грамів. Чому так дешево? То есть ні. Чому так дорого? Не знаю. Мисливська, рахуй, з колбасками, там де реально два види колбасок, там цибулька і огірки коштує сто п'ять, а грибна, в якій, рахуй, одні ці, як їх? Одні гриби і там печериці чи ж сир коштує сто тридцять. Можливо, просто більше сиру додали, так як сир сам іде трішечки дорого, дорожче, ніж все. Добре, давайте її зважимо. Коробочкою вона важить чотириста шістдесят один грам. Тут положили рівно прям. Коробка десь приблизно, я думаю, п'ятдесят-шістдесят грамів. Я думаю, в кінці ми її зважимо, цю коробку, якщо я не забуду. По начинці сир моцарелла єсть, печериці, ну єсть, печериці ж. Ну да. Печериці є, соус вершковий. Все, сто тридцять гривень. Come on. Як може бути піца вегетаріанська, коли тут є сир? А сир робиться з молока, а молоко виходить звідки? З корови. Правильно ж? Ну, з корови. Коротше, це не вегетаріанська. Люди, які вегетаріанці, не ведіться на цей скам. Плюс ще й соус вершковий, в якому знаходиться що? Правильно, молоко. Ну, вершки ж з молока. Ну так, коротше, з молока. Дивіться, так, ось як вона виглядає. Ось у нас піца грибна, типу вегетаріанська, ну це скам, всі ми знаємо. Нормально. Так, куштуємо тоді. Беремо самий кабанський шматочок. Цей шматочок уже не так згинається. Ось. Якісь бортики тут трішечки товстіші йдуть, і піци трішечки більше йде. Не піци, а тісто самого трішечки більше. Пробуємо! Ну, дивіться, соус вершковий відчувається, гриби також відчуваються. Гриби зовсім не солоні. Сир, він якби насичений смак не має ніяк, то сиру я не сильно так відчуваю, ну він тут є, це сто відсотків. Знову ж та сама проблема, що була і з піцею мисливською. Немає ніякої солі. Зо... Ну там колбаса давала сольоність трішечки і все. А тут зовсім соус не солоний, а гриби також не солоні, тісто також не солоне. Друзі, чотири бали я ставлю цій піці, вона мені не зайшла. Да. Далі у нас Піца фіг знає яка. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви брали тут піцу в Pizza Day. Напишіть в коментарях, чи вам ставлять наліпки, як зветься піца. Ну, якщо ви брали там дві чи три. Тому що мені навіть не вказали, яка де. Просто закинули в пакет, віддали і тіряйся отсюда, дядя. Добре, давайте спочатку ми її зважимо. п'ятсот вісімдесят чотири грама з коробкою. Угу. Ні, ну ця вже вигляд, вигляд має набагато прикольніше, чим те виглядало, ви поняли? Давайте глянемо, що це у нас таке. А якщо в людей немає доступу до інтернету, і вони взяли кожній людині там по одній піці, наприклад, і забули сказати, що підписали. Ну як це так? Це бірбургер. О, опа, а тут уже нас трішечки рішили надуть, тому що тут вага п'ятсот дев'яносто грамів. А я тільки що сказав скільки? Правильно, п'ятсот вісімдесят грамів. І що це значить? Що нас трішечки <clears throat> на вазі. Трішки менше, чим повинна вага важити. Окей, окей. А, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Це найдорожча позиція за сьогодні. Не брав шеф піцу, тому що, ну, чогось я її не взяв. <laughs> Колись в майбутньому будуть великі доставки, то есть буду брати все меню із кожного закладу, яке я буду тестувати, от тоді вже можна буде пробувати. А зараз чисто там по пару позицій беру для того, щоб скуштувати і зрозуміти, що воно таке. Маленькі шматочки курочки є, ви гляньте, такі квадратиком порізані. Далі сир моцарелла. Ми бачимо тут її. Помідор є. Ну він якийсь нерівними шматочками, тут якийсь здоровий ось шматочок, тут маленький. Огірок солоний, імеється. Солоного огірка також розкидали нерівномірно, якщо у вас там на камері видно, ось раз, два, три, три, три. І тут на цих двох шматочках немає. Ну ладно, тут ось дуже маленький є шматочок огірка солоного, а тут немає. Окей, ну до цього вже приставати не потрібно, що ви хочете? Ну ладно, сто шістдесят п'ять гривень це трохи дороговато.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо?
Далі, маринована цибуля. Ага, є. Соус фірмовий томатний. Знову цей самий соус, ну йолки-палки, що це за несправедливість, йопта. І соус бургер. Ага, соус бургер це оцей зверху. Це, мабуть, взяли із сільпо, купили соус бургер <laughs> і полили зверху.
Nice.
З зовнішнім виглядом ми розібрались. Ось гляньте на всякий випадок ще раз, як вона виглядає. Ось так. Ось так виглядає. Тепер давайте її куштувати. По тісту, як завжди, питань немає. Ладно, питання є, воно не солоне. Ну, зато хоч порізали реально класно, що ти не відриваєш там шматочок другого шматочка. Тут уже тісто, воно звисає, тому що тут більше соуса додали, і воно не таке уж злипше, тому що в піці із грибами там було багато сиру, і тісто трималося ось так, і мало соусу. А тут соуса додали багато, тому що тут два види самого соуса. І все. Ладно, давайте пробуємо.
Ммм, реально, оця піца, вона смачніша набагато. Вона смачніша тільки із-за того, що тут є соус бургер. Соус томатний він не відчувається. Інгредієнти, оці, які порізані дрібно, вони відчуваються. Томату трошечки є кисловатий такий смак. Цибулі зовсім не відчутно, тому що вона маринована і вона сильно там виражає свій смак. І солоний, можливо, це солоний огірок трішки, трішки кисловатий, бо помідори я навпаки не відчув. Да, ну ця піца реально вона смачна, сама смачніша і по сольоність у неї чудова, тобто більше його не потрібно. Якраз оцей соус, який сюди зверху додали, він міксується із тістом і з начиночкою, і це виходить реально топово. Давайте поставлю оціночку, друзяка. Цій піці я ставлю, ну, сім балів поставлю, тому що їв я її краще. Так як нас надули трішечки на вагу, то більше я її не поставлю. Ну, смак чудовий, нема питань. Кожен, хто захоче колись взяти, лучше візьміть це, чим те, що я їв попередньо. Ідемо далі. Ну і крайня позиція на сьогодні — це гавайська піца. Навіть не буду дивитись в телефон, тому що я пам'ятаю, що я брав. Та-дам! Це нам не потрібно. Наліпки, як завжди, немає. Ну оця наймокріша якась. Ви гляньте. Просто наймокріша зі всіх, які були. Ну так, давайте зразу зважимо її. п'ятсот п'ятдесят грамів. Скільки нам кажуть, що вона важить на сайті? І чотириста п'ятдесят. Нормально, тут по вазі все чітко. Так, добре. Відкриваємо і наблюдаємо. Ну, чесно скажу, не так виглядає, як на картинці. На картинці вона зовсім друга. А, я просто тут соус взяв не томатний, а вершковий. Ладно, прощаємо тоді. По інгредієнтиках у нас курка, бачимо, є курочка. Сир моцарелла, нормально так положили, багатенько. Ананаси, є. Люблю піцу з ананасами. Ну, це єдина піца гавайська, наче, з ананасами. Другі, наче, в другі піци не додають, наскільки я знаю. Печериці також є, нерівномірно знову ж розкладені. З одної сторони ось тут трішечки менше, отут реально дофіга на цій стороні положили їх. Соус фірмовий, томатний. Ладно, тут соус фірмовий, вершковий буде. Так, все є. Ціна цієї піци сто двадцять дев'ять гривень. Нормально. Бортики тут трішечки припеклися хорошенько, так. Коли вони більш хрустящі, вони смачніші, ніж коли ти жуєш майже сире тісто. Прикольно, вигляд зовнішній має класно. Майже схоже на ту, що я їв попередньо. Бірбургер, наче. Та була прикольна, але там ще був зверху плюс соус. Я думаю, якби ще сюди додавали такого ж самого соуса і в бірбургері, то було би смачно. Ну, я думаю, це також повинно бути смачно, тому що гавайська, вона завжди повинна бути смачна. Наскільки я пам'ятаю, скільки гавайських піц я вже переїв, вони на смак всі майже однакові. Пробуємо тоді. Так, ось такий у нас шматочок піца. Шматочок зігнувся. Нормально так соуса додали. Сир його не стягнув. Бортик підгорівши трішечки, знизу піца прикольно також виглядає, ось гляньте. Трішечки така піджарена, це топово. Іменно медіум, йопта. Тупо медіум.
Ммм, оця топова. Також реально крута. В неї незвичний такий смак, ананас просто якийсь другий трішки. Тому що я пам'ятаю гавайську, коли їсиш із супермаркету, там ананас, він наче смачний, але він трішечки в них не достигший. А тут він прям навіть перестигший, я так сказав би. Дуже солодкий ананас. Курка є. Соуса, як завжди, не відчуваю. Я не знаю, чого я не відчутно ні в одної піці. Його дуже мало сюди ложать. В цій піці вивозить тупо ананас і трішечки, знаєте, шматочки підгорівшої курочки попадають. І це також смачно. Ну ананас реально офігенний. Ну ви гляньте, ось як виглядає шматочок ананасу, який він насичений, жовтий в нього колір. Їсти можна для студентів, тільки так підійде, або для якоїсь там, просто десь день народження відсвяткувати, пару таких піц взяти можна. Якщо ви не хочете просто багато тратити грошей. Цій піці я ставлю сім балів, це також була смачна піца. Та була попередня, звісно, смачніша трішечки, тут вивіз тільки ананас. Друзяки, не забуваємо оформити підписочку, тому що це зараз в даний момент це дуже важливо. Якщо вже є тисяча підписників, як я говорив, йдемо до десятки. Якщо немає, добиваємо тисячу підписників. Всім дякую велике за перегляд. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео. Обіцяв зважити коробку, вибачаюсь. сто дев'ять грамів коробка важить. Ого! <laughs> Тобто на піцу надули майже на сто грамів.